Говорила, де нормальні чоловіки? Кричала, ображалась, злилась, а потім якось замовкла, бо раптом зрозуміла, а сама я яка. Ми хочемо від чоловіка всього: розуміння, сили, рішучості, грошей, турботи, ще щоб виглядав достойно. Але як тільки він щось хоче від нас, ми вже втомились, не зобов'язані, не готові. Я згадую, скільки разів я казала: "Будь щирим", а коли він говорив правду, я ображалась. Просила проявляти ініціативу, а коли він проявляв, думала: "Ой, чого він так тисне на мене?" Хотіла, щоб був мужнім, але коли він забороняв мені щось, я вже кричала: "Мене обмежують". Та що ми самі хочемо? Любов чи контроль? Мені здається, ми всі трохи заплутались. Нас так довго вчили бути сильними, що ми забули, як це бути просто жінкою, м'якою, приймаючою, поруч, а не зверху. І чоловіки, вони ніби поруч, але вже не на відстані. Вони ніби є, але не відкриваються, бо вони більше не вірять, що їх не зроблять винними. Я їх розумію, бо ми теж втомились. Але це не війна, це пошук один одного. Можливо, ну, пора вже не питати, де нормальні чоловіки, а чесно подивитись, чи готова я стати тією жінкою, до якої хочеться повертатися. Знаєш, я колись теж говорила, де нормальні